Всім привіт! Якщо ви не бачили мій минулий влог, то я вже в Україні, точніше в Черкасах. І сьогодні день обіцяє бути дуже сповненим, сповненим е, пригод, не пригод, е, дій, справ. Забуваю, як назвати. <laughs> Говорить не можу. Коротше. А, якщо вам цікаво, залишайтеся, приємного перегляду і погнали. Зараз я біжу в центр, мені треба зайти в мою школу. І ще, можливо, я зайду в Хрещатик Сіті.
Зашла, посмотрела.
Ну, директор стоїть. Ой. Нас побачили. Нас засікли. Що що? Просимо всіх відійти від сходів, як ескалатор. Якраз там, де ми зараз стоїмо. Якщо нам приспічило полізти на гору, ото туди. Зараз ми це будемо робити. Тому що, а чого б і ні? Якщо да, да? Два блогера. Ми то спусти... ми то піднялися, але тепер ще спуститися треба. Якщо що, треба падати на жопу. Саме безпечне місце, на що можна падати. Не на спину, не на руки, а на жопу. Зараз тільки одинадцята, а я вже находила дванадцять тисяч кроків. Сказати, що я по підстах, це нічого не сказати. Я обходила пів центра, зараз прийшла додому, переодягнулася, бо на вулиці просто не то, що жарко, це парілка якась. І біжу на ноготочки. Як добре, що тут хоч недалеко, бо я не дійшла. Зацініть оцю красоту. Одна і друга. Я забігла додому поїсти. А, що ще? І все. І зараз іду гуляти. Ура! Мені твої мама з рота залізла. Боже, так вирядилася, думаю, вона не вона йде. Святиня усіх святих. Бейкері. О, Господи, не вбийся. Ми приперлися на пляж. У мене вже ноги всі в піску. Але я не розбулася. Не знаю чого. Просто.
Я зараз іду додому. У мене просто капець як болять ноги, бо я пройшла двадцять дві тисячі шістсот з чимось кроків. О, і ще мені треба буде з'їздити на велосипеді, відвести моєї бабусі подрузі якісь там щось кріп чи ще щось. Коротше. Ой, зараз я ще пішки додому дойду, бо я не хочу тратити шістнадцять гривень на автобус. Так що пиляємо пішки. Я просто еле волочу ноги. Я нарешті вдома зробила все, що могла і не могла. Мої ноги сказали просто до побачення, їх вже не существує. Я поїхала сюди однести, одвести кріп той, і мене запросили, типу я посиділа, я встала, спустилася і розумію, що мені їхати назад, а я не можу просто. Чесно, в мене було бажання кинути той велосипед посередині дорозі і просто лягти з ним там. Це просто ужас. Я пішки пройшла вісімнадцять кілометрів і ще о, цей, наїздила, не знаю, мабуть, шість кілометрів. Якщо що, я не жаліюся, я просто розповідаю.